Не все одно, є там сертифікат чи немає, якщо ви пишете в коментарях. Якби вас цікавив продукт георешітка, чи для легкової машини, чи для грузової машини, яке витримує нагрузку до 1000 тонн, ви б мені написали б в особисті або б зателефонували. Ну для чого писати такі тупі, вибачте мене за вираження, коментарі, сертифікати? Сертифікати є, різні є. І якості, і відповідності, і випробування, все є абсолютно. Але нахрена воно вам, якщо ви все одно не закажете? Якщо вона вас цікавить, ця георешітка, ви мені напишете в особисті. Люди, кого цікавить георешітка, як вона застеляється, як правильно її застелить, як вона з'єднується, як чим її засипати. Люди дзвонять, питають і замовляють тоді, а не так, як оце ви зробили. Ну, може, трошки грубо прозвучало, ну, звісно, іноді такі коментарі буває просто-напросто вибішують. Якщо вам треба товар, позвонили і заказали. Як Пашка казав, Пашка Замочав казав, не їбіть мені мозги. Отак. Так що, ну, вибачте, якщо грубо, але то, що є. Реально, правда життя.